Чекапи в такому розумінні, що приходить людина і її всю перевіряють за один раз чи за якийсь там короткий проміжок часу, все роблять в пакеті, вона не є зовсім виправданою. Тому що кожній людині, в залежності від його, її віку і теперішнього стану, і всіх ризиків, потрібні різні обстеження. І часто зайві обстеження ведуть до хибно-позитивних результатів і тягнуть за собою такий сніговий ком додаткових обстежень, навіть операцій. Це справедливо, наприклад, для мамографії, яку роблять або надто рано, і замість мамографії роблять ультразвукове дослідження молочних залоз, яке не є інформативним і яке веде до багатьох непотрібних операцій з вилучення якихось цілком здорових тканин. Ось тому нам дійсно потрібно регулярно перевіряти різні показники, але це далеко не завжди є от таким великим пакетом, коли людину обстежують з ніг до голови за десятки тисяч гривень. Нам справді потрібно щороку робити аналіз крові на глюкозу натщесерце. Нам треба знати, яка в нас маса тіла, як вона співвідноситься з нашим зростом, чи в нас вона здорова і фізіологічна, і чи ми не рухаємося повільно в бік стійкості до інсуліну і діабету. Нам потрібно після 35 років справді інколи бувати в окуліста і дивитися, чи в нас не збільшується тиск всередині ока, тобто глаукома. Якщо ми погано бачимо, ми це зрозуміємо і без лікаря. А якщо в нас зростає тиск з віком, то ми це не помітимо завчасно. Після 40 років людям важливо здавати регулярно кров на розгорнуту ліпідограму, тобто дивитися, яке співвідношення холестеролу та інших його носіїв в крові, для того, щоб вчасно вихопити атеросклероз, його можливий розвиток. Нам потрібно знати свій тиск, його міряти, і це можна робити вдома. Одноразове якесь вимірювання тиску в лікаря чи в аптеці, воно не буде інформативним, бо він у нас змінюється в залежності від контексту. Але якщо ми постійно живемо з підвищеним тиском, це є показання до того, щоб йти до лікаря, про це говорити і, ймовірно, пити такі мінімальні проти антигіпертензивний препарат, проти високого тиску. У нас пакет Національної служби охорони здоров'я включає безоплатні гастроскопію, колоноскопію і інші скопії, досить, тобто інвазивні, неприємні, болючі методи дослідження, які часто вони не є інформативними. Те, що ви можете дізнатися шляхом гастроскопії, можна спершу запідозрити мінімальними неінвазивними експрес-тестами.
тощо. Тобто далеко не все, що можна робити, треба робити. І тому підхід такий, що я роблю чекапи, перевіряю все, в багатьох-багатьох випадках він буде просто марнотратним і заведе вас у такі манівці надмірної діагностики. Світова медицина зараз рухається в бік того, щоб робити тільки потрібні дослідження, тільки тоді, коли вони людині необхідні в тому віці за таких факторів ризику. Проте комерційно вигідніше продавати чекапи. І тому ми зараз бачимо досить таку інтенсивну і грамотно зроблену нативну рекламу чекапів. Проте подумайте двічі, чи вони вам справді потрібні, краще підіть, зробіть профчистку зубів, і це точно буде корисно. Скажімо так, є багато клінічних випадків, коли це вже препарати, вони не є добавками, вони є ліками. Наприклад, ми не можемо полікувати анемію різної генези просто за допомогою раціону, там почати більше їсти печінки, це буде недоречно. Якщо є проблеми з вітаміном В12 і фолієвою кислотою, то ми їх не розв'яжемо в короткі терміни раціоном. Нам потрібні ці ліки. Якщо людина, зараз я постійно цей приклад згадую, він сумний, була в російському полоні, їй потрібно буде пити низку вітамінів, робити, можливо, крапельниці, потрібно буде багато всього вживати і дозувати клітковину тощо, для того, щоб, можливо, пити пробіотики, для того, щоб відновитися до більш-менш такого нормального середньостатистичного стану. І в нас немає того часу, щоб чекати, поки людина природним чином все це відновить. Це може бути ризиковано, вона захворіє ще сильніше. А коли ми беремо відносно здорову, відносно забезпечену людину, в якої є час і натхнення, ходити на курси до всяких хелс-коучів, сидіти в інстаграмі, сидіти на цих сайтах, замовляти їх за промокодами, обирати, обговорювати і приймати багато цих таблеток на день, то, скажімо так, така людина не перебуває в зоні ризику. В неї все гаразд. Вона може собі, ну, типу, намагатися стрибнути поверх голови, але база в неї вже є, вона не ризикує. Імовірно, якщо ви додасте якісь величезні дози якихось вітамінів, то воно, ймовірно, дасть якийсь там десь буст, мовно кажучи, у нас не буде жодних натяків на дефіцит, але це не буде чимось принциповим. Скоріше за все, ці вітаміни, додаткові мінерали, вони будуть успішно виводитися із сечею, і ви будете збагачувати водоканал вітамінами та мінералами.
І <laughs> ви ці гроші могли б використати з іншими цілями. Наприклад, купити сонцезахисний крем нормальний і таким чином зберігати собі молодість шкіри і запобігати фотостарінню. Людина, яка нутриціолог, вона не має права призначати насправді ані БАДів, ані аналізів. Це призначають тільки лікарі, які зібрали ретельний анамнез людини, подивилися, в чому проблеми, десь їх запідозрили. Тобто ми не призначаємо все можливе, ми призначаємо тільки те, що справді є необхідним, і в нас є аргументи про його необхідність. Тобто, про всяк випадок, це не говорить про компетентність. Про всяк випадок, значить, що ми просто хочемо щось зробити. І важливий момент. Є люди, які ходять саме до цих, ну, там, умовних нутриціологів, гастроентерологів, п'ють дуже багато пігулок в сподіванні, щоб собі щось покращити. І, можливо, вони навіть після цього вони краще почуваються. Але треба розуміти, що ця мова йде не про їхні якісь дефіцитні стани, а про тривожні розлади. І ось коли людина в стані тривожності робить певні речі, в яких вона вбачає сенс, їй стає краще. Вона вважає, що таким чином вона відвела від себе небезпеку, і тривожність далі вимагає повторення цих ритуалів, повторення цих дій, подальші інвестиції в БАДи і якісь обстеження. Але треба лікувати не себе, а працювати з власним тривожним розладом. От, власне, розлади харчової поведінки, коли люди дуже незадоволені тим, який вигляд вони мають, коли вони хочуть робити пластичні операції чи щось кудись вколювати. Це більше, ніж про те, що їхнє тіло, їхнє діло. Дуже часто за цим стоїть тривожний розлад. І потурати йому таким чином не варто. Ось. Тому відрізняйте, де справді є дефіцит, а де є ваша тривожність, і, можливо, її можна спробувати подолати психотерапевтично, чи знайти собі дешевший спосіб, наприклад, бігати. Скажімо так, чим здоровіша людина, і чим вона краще вписується в вік від 20 до 50, в цей проміжок, то більше вона собі може дозволити. <laughs> Скажімо так. Тобто є куди розігнатися. Якщо в мене є достатні запаси підшкірного жиру, в мене є запаси глікогену в печінці, в мене не було жодних голодувань, дефіцитів за останні роки, я не вагітна і не годую грудьми, то я можу собі дозволити не їсти 12 годин, це мені піде на користь. Нічого зі мною страшного не станеться в цей період, і навпаки, я себе, можливо, привчу не перекушувати.
Але люди різні. І для когось такі штуки вони будуть дуже ризиковими і навіть смертельними. І от якщо йдеться про дітей-підлітків, то для них ці стрибки глюкози будуть виливатися в жахливу поведінку чи якісь мелдауни просто. А для людей старших вони можуть вилитися в те, що людина впаде, бо в неї не стало раптом сил. Тому такі штуки, якщо ви можете, якщо вам це подобається, ви бачите, що нічого поганого не стається, воно вас тішить, то, будь ласка, робіть це. А так таких наукових даних, що це must have, що це справді принципово краще, ніж якісь інші інтервенції, такого немає. І оці всі періоди про інтервальне голодування чи більш такі тривалі проміжки голодування, вони на людях не надто підтверджені. То справді корисно менше їсти, це правда. Справді корисно не робити перекуси, якщо ви доросла людина, в якої немає ніяких таких сильних відхилень від середніх показників. Проте ці дані про користь голодування і його чарівну силу, вони були зроблені на дрозофілах і на круглих червах і на дріжджах, а не на хребетних, навіть не на мишках. На мишках теж таке досліджували, але поки ми ще не дійшли до людей, бо людей дуже важко вирівняти за всіма показниками. Ну, скажімо так, чарівних пігулок не існує. Менше їсти, менше перекусувати справді круто. Але в більшості випадків ці приколи вони є більш трендовими, ніж справді обґрунтованими. Скажімо так, якщо людина добре почувається після того, як вона пробіглася, вона почувається краще, ніж було до пробіжки. Якщо вона бігає безпечними районами, де <clears throat> немає ризику там впасти в каналізаційний люк, потрапити на зграю здичавілих, невакцинованих від сказу собак. Якщо в неї не відберуть телефони ті кросівки, от як в фільмі «Я і Фелікс», то, будь ласка, бігайте. Ви добре почуваєтеся, бігати – це природно, люди еволюціонували так, щоб наздоганяти здобич і взагалі долати величезні відстані. Це фізіологічно. Але якщо ви такі копаний цей біг, може, хтось мене до нього примусив, ви кажете, що це класно, а коли ж воно стане класно, мені не подобається, в мене немає правильної техніки бігу, я собі просто відбиваю п'яти, я біжу і мені хочеться в туалет, раптом, а туалетів немає на моєму маршруті, чи це досить стрьомно, і я взагалі можу послизнутися, впасти, бо нічого не освітлюється. Не треба бігати, знайдіть якусь іншу штуку, яка буде тішити. Тобто це, справді, бігати добре. Справді, коли ми рухаємося ногами, пітніємо, і в нас працює серце, і воно тренується, це добре впливає на все, і на серце, і на м'язи, і навіть на те, як в нас сітківка ока виживає, і мозок. Але такого, щоб це всім допомогло, такого теж не буде. Зважайте на себе.
Наразі всі якісно зроблені тривалі дослідження людської фізіології і сну показують, що нам треба спати справді близько 8 годин. Тобто меншим дітям, типу, чим менше людина, тим їй треба спати довше. Тобто можливо спати ще по 12 годин. Але коли людина дуже багато спить, спить по 12, по 14 годин, і раптом знаходять, що в неї там проблеми зі здоров'ям, то вони від неї не тому, що вона багато спала, а вона багато спить, тому що в неї проблеми зі здоров'ям. Тобто, або вона не може виспатися адекватно вночі і потім кимарить вдень, або це вже певна форма деменції, коли якимось там з делюзіями, коли людину просто вирубає, вона вже не розуміє, де вона знаходиться. Або в неї, ну, банально низький рівень гемоглобіну і ферритину, і в неї немає сил, вона нічого не встала, вона вже вмерла, і їй хочеться прилягти і заснути. І ми точно знаємо, це показано на багатьох вибірках за різних обставин на всіх континентах, що люди, яким тривало бракує сну, тобто вони не досипають. Да, вони можуть собі жити далі якийсь час, але вони помруть передчасно. То фактично всі захворювання хронічні, вони посилюються браком сну і його низькою якістю. Зокрема, автоімунні захворювання. Ось розсіяний склероз, його ризик зростає в тих людей, тих жінок особливо, які працювали позмінно. І ризик інсультів, інфарктів у всіх людей зростає і новоутворень, що вони працювали позмінно, чи в них був збитий графік. Ну, люди, які зараз воюють, не належать собі щодо сну, їм потім в жодному разі не треба цих приколів про малий сон, там багатофазовий сон, треба, щойно є така змога, почати спати адекватно і далі себе пильнувати як експонат в музеї порцеляни, <laughs> скажімо так. Є перші різні підходи самі по собі, є різні потреби в людей, і в межах кожного методу є різні психотерапевти, скажімо так. Тобто з гештальтом у нас був такий момент, ну, у нас був величезний вплив Московського гештальт-інституту. І туди дуже низький поріг входження. Тобто ви фактично платите якусь там грошинку, закінчите якісь курси, і хопа, ви вже працюєте в цьому методі. І тому гештальтистів в нас от ще до, скажімо так, до війни, тобто більш ніж 10 років тому, їх там плодилося досить багато. І людей, в яких була базова психологічна освіта там в 90-ті, в нульові, їх теж було багато. Тобто вони де юре, чим я не психотерапевт. Потім наступний був такий коло, що типу, гештальт не є доказовим методом, того, що він там для когось там працює, ну, тобто треба когнітивно-поведінкову терапію, схемотерапію. Ось вони є такими, їх оплачують страховки. І в КПТ справді війти набагато складніше. То треба дуже довго, дуже дорого вчитися, акредитовуватися, і тому КПТ-терапевтів менше, ніж гештальтистів, особливо з цим московським корінням. Це зараз підходить до того, що деякі методи от схемотерапії, емоційно фокусованої терапії, вони дуже нагадують гештальт, тільки вони прописані за такими протоколами, чіткими якимись правилами, а в гештальті там наче людина працює, а пояснити, як воно працює, вона не може. І тому, ну, коротше, і все залежить від людини. Тому, скажімо так, якщо це психотерапевт, терапевтка, вони не є кваліфікованими, вони, ну, тобто може бути людина з сертифікатом, яка погано працює. Сертифікат не є гарантією, що людина хороший фахівець чи фахівчиня. Справді є методи, які більш прописані і які, ну, точно допоможуть. Наприклад, якщо в людини депресивний епізод, то їй не треба йти в психоаналіз чи в гештальт, їй потрібна КПТ-терапія для того, щоб ось по крокам відносно короткі терміни допомогти. І то ця терапія, вона вже буде тоді, коли людина на антидепресантах стабілізована, і вона може кудись там рухатися далі. І якщо це, наприклад, дитина з опозиційним розладом, то для неї застосовувати когнітивно-поведінкову терапію і до її батьків там опікунів, ну, можна, але нічого не дасть. Того, що з опозиційною дитиною укласти договір про правила поведінки не вдасться. То вона завжди знайде спосіб, як вас намахати і його обійти, тому що в неї така особливість мислення. Тому нам потрібні інші речі для того, щоб навчитися цю дитину ставити на місце без застосування фізичної сили і принижень. І тому, як нам, повертаючись, типу, все різне, it depends, it always depends від контексту, нам потрібно буде такими нарощувати свою обізнаність для того, щоб ми не потрапили на таку пастку, що нам зараз пообіцяють це нам розрулити, сказати, що ось там хороша людина, ну, мені вона приємна. Типу, психотерапевт має викликати довіру. Можна задати йому їй будь-яке запитання і знати, де людина навчалася, в якому методі вона працює. Психотерапевт не дає порад. Психотерапевт не каже, що робити. Він не дає оціночних суджень. Він сам ходить, сама ходить на супервізію. І ось для того, щоб знайти психотерапевта свого, по-перше, треба мати непоганий соціальний капітал, щоб хтось міг порадити. По-друге, мати гроші, їх кілька разів змінювати, якщо щось пішло не так.
І тут неможливо людині чи мати друзів, оточення, підтримку, які тобі подарують 5 сесій психотерапевта, скажімо так, для початку, для того, щоб хоч щось допомогло. Ну, ми не можемо казати, що подзвоніть на гарячу лінію, і вам там допоможуть зараз, і все стане класно. Гарячі лінії, вони працюють безоплатні, для того, щоб людину відвернути від самогубства тут і зараз. А післязавтра вона може піти і завершити те, що задумала, на жаль. Тому це важливий момент. Ми знаємо, які є методи, ми знаємо, що працює, що не працює. І ось тоді, коли нас ще накочує, нагрібає, ми або самі туди звертаємося, або просимо когось нам із цим допомогти. Тому що ми зараз, не в стані це зробити. Витримати цей квест, поговорити з різними там адміністраторами психологічних центрів, щоб вам призначили когось, там пройти ці всі опитувальники. It takes time, it takes effort. Нам треба якомога легше війти. Ну, людину неможливо примусити до психотерапії, її можна примусити тільки до психіатричного лікування в ті моменти, коли її стан загрожує її власному життю чи здоров'ю і цілісності навколишніх. Тобто, коли в людини анорексія, то її можуть госпіталізувати попри її волю. Якщо в людини психотичний епізод і вона кидається на інших, її мають госпіталізувати та ізолювати і подолати цей психотичний епізод. Потім вона вже вийде, буде сама вирішувати, що робити. А якщо людина вдається до самоушкоджуючої поведінки і проблеми в цьому не бачить, то ми можемо тільки сказати так, що дивися, ти себе ріжеш лезом, мовно кажучи, чи це робиш того, що ти не можеш впоратися зі своєю тривогою. Тобто так робиш не лише ти. Я тебе нікуди не потягну, але знаю, що я з тобою. Ми можемо про це поговорити. І ось, дивись, ось це посилання. Тут такі лікарі. Якщо хочеш, ми можемо піти разом. Ось, і про це казати. Хочеш про це поговорити? Скоріше за все, людині потрібно кілька разів з цим зіштовхуватися, але їй самій лячно, і вона це робить якби не від задоволення, а від того, що це єдиний спосіб зменшити власний біль. Типу, душевний біль, ми його компенсуємо болем фізичним, і таким чином вже відволіклися і вже про щось інше не думаємо. Якщо ми бачимо, що в людини є залежність від чогось, алкогольна залежність. Ну, тобто куріння – це теж залежність, але з ним ніхто не кидається людину рятувати. Хоча просто від нього помирають, але пізніше. Ну, тобто це нагальної такої небезпеки немає, ніж коли людина вживає якісь синтетичні наркотики. Але треба сказати, що дивися, це залежність, і я знаю, що ти її не обираєш. Типу, її, ну, типу, один раз спробувала, далі ми вже не хочемо, але мусимо. І так просто це не покинути. Тобі треба допомогу? Ну, тут треба теж розуміти, чи я згодна в це вписуватись. Можливо, мені доведеться людині оплатити кілька цих сеансів, якщо я вже на це пішла. Що ми з цим потім будемо робити? Але ми маємо сказати, що якщо людина хоче покинути пити, ми бачимо, що людина вже її, це вже проблематичне вживання, як то кажуть, problematic drinking. Ми всі домовляємося між собою в компанії, що ми не п'ємо разом. Типу, ми ходимо тільки на каву. Ми ходимо в такі місця, де нам нічого не продадуть. І ми людині кажемо, що типу, хочеш, типу, ми можемо там з тобою про це поговорити. Можемо там кудись піти разом. Типу, дивись, це так просто не минає. Це справа не в тому, що в тебе нема сили волі, а в тому, що ці штуки силою волі не долаються. Вони треба іншим шляхом йти. Ось, і що ми від тебе не відмовляємося. Але ми не можемо за людину розв'язати ті задачі, які вона має розв'язати сама. Тобто ми нікого силою не можемо вилікувати, зцілити, наставити на якийсь шлях змін. І це треба приймати, що все ж таки за нами, ми визнаємо суб'єктність інших людей, ми до них не ліземо. Ну, тобто це важлива порада, яку теж нас не озвучують. Якщо, ну, часто така ситуація, жінка намагається порятувати чоловіка з дуже серйозною алкогольною залежністю, який талановитий, ймовірно, який, ймовірно, хороший, але в нього цей розлад. Вона кладе своє життя, всі свої інтереси, плани і прагнення, і гроші на те, щоб його якось утримувати на плаву і його рятувати. Зрештою, він помирає від цього розладу, того, що врятувати його неможливо. Вона втратила 10 років життя. І тут треба казати, що ви не можете когось рятувати ціною себе. Ви можете бути поруч, ви можете від людини не відмовлятися, але ви не можете потопити себе заради того, щоб та людина не потонула. Вона все одно потоне, поки сама цього не захоче. І це такі неприємні речі, які важко продавати, які неприємно комунікувати якось централізовано, може, якихось проєктів, і тому ми їх не чуємо.